Не матиму змогу відповісти, запишу питання, відповім пізніше. Якщо будуть питання стосовно конкретних там цифр, буду підглядати, бо ще не повністю в контексті великий об'єм інформації. Тому по цьому блоку питань, будь ласка, задавайте питання.
Суспільне, Донбас.
А, так, хотілося б уточнити, ви сказали про це соціальне житло. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке?
Ну, такі,
Про формування цих фондів житла розкажіть трошечки детальніше.
ну що, ну, що трошечки детальніше, всі знають, що постанова чотириста дев'яносто п'ять там визначала порядок будівництва і використання соціального житла. Ми по цій постанові не мали можливості розподіляти е, житло серед своїх громадян. Тобто, яка ситуація була? Умовно кажучи, ми збудували житло на території приймаючої громади, а виконавчий орган е, приймаючої громади розподіляє це житло. І ми не мали ніяких преференцій стосовно того, хто там буде жити. Можливо, там попадуть В П О Донецька там, чи Харкова, неважливо. Тобто ми не мали ніякої можливості впливати на цей процес. Зараз зміни прийняті, тепер маємо. І це трошки розширить, розширить наші можливості і забезпечить, е, ну, вибачте за тавтологію, безпеку цієї угоди з приймаючою громадою.
Чи відомо, скільки людей зараз потребують житла переселенців з Луганської області?
Е, ну, таке дуже складне питання. Катерина Кузнецька, ми щось маємо з цього приводу сказати?
Не можу сказати, скільки стоїть на обліку. У нас е, стояли тільки на обліку по двісті вісімдесятій постанові ветерани, це майже понад тисячу ветеранів. Вони на сьогодні забезпечені житлом згідно розпису Міністерства ветеранів, але в приймаючих громадах, тому що в Луганській області кошти не виділялися на ці квартири ветеранам, а в приймаючих громадах так. Ми відслідковуємо, моніторимо, хто отримав таке житло, їм дається рік на закупівлю такого житла. І дай Бог, щоб воно реалізовувалось, тому що, можливо, ще не вс-, до всіх дійшла черга, але реалізує цю програму Міністерство ветеранів через територію.
А, да, я ще хочу окремо додати, що е, також ми вивчаємо зараз можливості бюджетів всіх громад для того, щоб започаткувати програму відшкодування е, чи часткового відшкодування першого внеску по іпоте-, по іпотечному кредитуванню. Це, звичайно, е, ну, буде стосуватись певної категорії В П О, яка працевлаштована, як- які банки дадуть змогу отримати цей іпотечний кредит. Е, Тобто, ну, умовно кажучи, ми зараз активно підтримуємо, ну, ак- активніше підтримуємо дві категорії, тобто ті, які платоспроможні, ми зможемо допомогти в отриманні кредиту, там погашенні першого внеску. Ті, хто малозабезпечений, ми активно працюємо над допомогою і розбудові шелтерів. Але там, а там насправді дуже е, ну так, спадає активність, можливо, люди вже ін- десь осіли, десь живуть в якихось там селах. Ми, з- е, я пріоритетом визначив е, для всіх громад і для співробітників ОДА, щоб ми знали якнайбільше інформації про можливості кожного В П О, в яких життєвих обс- обставинах знаходиться, де проживає, що потрібно. Ну, звичайно, ми е, ну, це бук- буквально ми не зможемо кожного, кожного знайти, але е, нам дійсно замало інформації. Е, ні ми не знаємо про багатьох людей, і люди не знають е, про існування наших громад, про існування військових адміністрацій. Дуже е, такий наочний приклад. Я вчора був на зустрічі в місті в кав'ярні, яку організували е, В П О з Маріуполя. І дівчинка принесла каву, я спитав: "А ви з Маріуполя?" Вона каже: "Ні, я з Сіверськодонецька". Я кажу: а, а ви, ну, вам допомагає громада якось? Ну, ви знаєте про програми підтримки?" Вона каже: "Ні, а що, ну, вона існує взагалі, ця адміністрація, там є, нас дійсно там хтось може підтримувати?" Я кажу: "Та так, просто слідкуйте, ну, дивіться сайти, там, дивіться, хто там посадові особи, слідкуйте за їх сторінками, інформацію ми намагаємося доносити, але точно є вузькі такі горлишка, е, це е, те, що багато людей там і не мають доступу до сучасних інформаційних ресурсів, і ми це проговорювали на минулій зустрічі в міській адміністрації з громадськістю. Нам треба розширювати канали комунікації з е, луганчанами, шукати ті канали, шукати людей і комунікувати з ними.
У нас три підняти, підняти руки.
Так.
Східний варіант, будь ласка.
Так, добрий день, Олексію Андрійовичу. Дякую, що розповіли про механізми вирішення питання житла для переселенців. Хочеться поставити питання ще про компенсації за зруйноване та пошкоджене майно.
Як відомо, станом на зараз Луганська область, на жаль, майже вся окупована ворогом, і програми компенсації для переселенців не працюють. Олексію Андрійовичу, розкажіть, будь ласка, як ви на посаді начальника Луганської ОВА просуватимете питання компенсації за зруйноване та пошкоджене майно для мешканців Луганщини? Так, чи плануєте працювати в цьому напрямку?
Дякую за запитання. Безумовно, це болюче питання, і знову ж таки це несправедливе по відношенню до тимчасово окупованих громад питання, бо е, ну, ми не гірші В П О, ніж В П О, до прикладу, Харківщини, де фізично можна там зафіксувати е, знищення об'єкту, ну, житла там чи, чи інше. Тому я наразі не маю там чіткої відповіді, як я можу прискорити підписання закону, закону прийнятого, який знаходиться на підписі президента, але е, ну, я думаю, що я проведу консультації з народними депутатами нашими, е, з, з урядом, з профільними, профільними міністерствами. Е, ну, це, я так розумію, для держави там теж болючі питання і е, такі, такої однозначної позиції немає, мабуть, десь і в цьому є затримка підписання, але я точно, ну, приділятиму увагу і е, пушитиму це питання, де тільки зможу, бо насправді не всюди зможу.
Валентина Агафонова, будь ласка.
У мене питання на останній вашій прес-конференції з громадськістю міста Сіверськодонецьк. Ми домовлялись, що ви збирались приїхати до Закарпаття і провести переговори як очільник міста про виділення землі для будівництва житла, яке ми плануємо і мріємо побудувати частково за свої кошти. Чи ваш, ваші плани входить така поїздка, чи вже ні? Чи може ви комусь делегуєте свої повноваження в цьому питанні? Дякую.
Дякую за питання, пані Валентина. Так, я пам'ятаю, і, на жаль, багато моїх планів е, не знайшли свою реалізацію ввиду там швидких цих кадрових рішень. Але прямо зараз пані Бойко, не зараз, третього, мабуть, третього, здається, так? Коли, хто знає, де?
З першого по третє вона.
З першого по третє Бойко знаходиться в місті Ужгород е, на конференції з міжнародниками. Е, будь ласка, зв'яжіться, хай знайде час, поспілкуєтесь. Моя будь-яка підтримка, яка треба, я в будь-який час їду і спілкуюсь е, з, і з губернатором, і з е, головою громади.
щодо нашого того проєкту, про який ми казали. І я справді бачу його перспективним, і перепон там дійсно ніяких немає. Ми можемо отримувати землю, ну, громада, не, не ОДА, а громада.
Мгм.
Тому е, я поставлю, визначив зараз завдання Бойко, вона з вами зв'яжеться і прокомунікує все.
Дякую.
Так, ще є три підняті ладоні. Долоні. <clears throat> Прошу, Анатолій Гацько. <clears throat> Перепрошую.
Доброго дня. Ну, е, не стало чекати, прохання буде сразу і обоснування буде сразу. Є така е, прослойка, як вас на- або як нас називають же ветерани третього, п'ятого сорту.